Кажу. Та.
Єбать, чого ж ти популярніті, їбать, люди.
Ого! Та, та, дивіться, чим більше я популярна, тим більше мені всесвіт грошей дає.
Та, чим більше.
Запам'ятайте, і подруги скажіть теж, щоб вона була
Та, і...
Я, я не можу, мені не можна.
по... Та ладно, хто вам сказав? Вам все можна.
Хлопець.
Хло... Що він, ви що, що його власність?
Ну нет.
Ні, ну все, вам можна все.
Але
У мене подруга знімається, мільйон доларів за день заробила.
Може вам допомогти? А ну потримай.
Дякую, тримайте.
Давай, я допоможу.
Та, беріть шматочок, який на вас дивиться. Та, і сьогодні замовити два бажання в доконаному часі.
Шматочок беру.
Я вам пришлю подарунки в Телеграмі і допоможу два бажання здійснити, добре?
Можна.
Так. Скануйте камерою Телеграм.
Я, ем, один відсоток у мене, але я
Давайте швиденько.
Я можу відсканувати
давай, ти, давай, давай, давай.
Давайте.
замість неї.
Так, бо в мене один відсоток, все, це капець.
Та, і можна пораду вам маленьку?
Реально. Так.
Дивіться, е, смак життя магазинчик. Заходите, берете туди кокосову олійку, і ваші неймовірні губки мажете кокосовою олійкою.
А в мене просто акне, і я, типу, користуюсь ретиноїдами.
От. І, і акти я вам почищу. У мене подруга є, хто допомагає то зробити.
То я вже контакти знайшла. А, Сергій, то, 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 то
Серйозно, та. Я не жартую.
Ну ніфіга
файна встреча.
Та. Тицяйте смайлик в
собі, то.
Угу.
телеграмі Мішко. Та, і сьогодні напишете бажання в доконаному часі.
От я маю тридерм, я, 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 такі, я такі губи мажу.
Може.
Я, я, я навіть зараз помажу.
Ні, краще, краще кокосову олію.
Косовий, думаю, я, до, до, до речі, там гарно зволожується.
Так, кокосова олія, вона дуже допомагає. Тягніть мікрофон догори. Дивіться, ваше бажання може бути таке. Пишете в доконаному часі. Наприклад, знайшла друга душі, уявляєте, та зробила яскраві, люблячі, відверті стосунки. З яким? Який його три риси? Який?
Аує татари.
Який він має бути? Три риси. Від...
Треба сказати.
Та-та, три риси, говоріть.
Три риси.
Та.
Е, відповідальний.
Відповідальний, який ще?
Е,
Романтичний.
Не підказуйте, вона сама знає.
я, я подумаю, чекайте, я, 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 Добре, я, я відчуваю.
Дякую. Та ви про свого думаєте. Не думайте, а відчуваєте, моя люба.
Я от, у мене просто багато слів, я хочу тобі вибрати найкращі слова, розумієте?
Відчуваю, так. От. Та ви завжди вибираєте все найкраще.
Е, ось, та, дивіться, е, я би е, хотіла, щоб він був відповідальним.
Не хотіла, а він є вже.
Він є, він, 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 він відповідальний, е, він, е, він не ревнивий, спокійний,
Відповідальний. Який ще? Я, а який? Який? О, давайте врівноважений, впевнений. Та, впевнений.
та, впевнений, впевнений в собі, впевнений в собі, впевнений і комунікабельний.
Бо рівнує не впевнений. Впевнений, відповідальним, впевненим і комунікабельним. То все про мене, до речі. Знайшла такого друга душі протягом від зараз до одного місяця.
<laughs>
Файне бажання.
Ну, скажу, кепка Мерседес бачу.
Та, відправляйте. Та, дивіться. І е, друге бажання таке. Працюєте, ні?
Е, так, я працюю офіціанткою в Грін Гардені.
Ким працюєте, що робите? Офіціант. Наприклад.
Дуже класний заклад.
Е, молодець, та, молодець, гарно продаєте.
Заходьте на суші, будь ласка. Зараз секундочку.
Дивіться, значить таке бажання ще. Зробили з Сергієм колаборацію. Збільшила свої доходи на двісті, триста, п'ятсот тисяч доларів та більше в місяць. Протягом від зараз до одного місяця, максимум двох. Файне бажання.
Рекрутер на офісі якийсь.
Відправляйте. Ні, не, не, не офіси, але допомагаю, але допомагаю здійснити бажання.
<laughs> Я жартую, жартую, жартую.
Серйозно. Та напишіть сьогодні до дванадцятої текстом, суму там самі поставте, але не беріть там мільйон, там мільярд, знаєте, на двісті, триста, п'ятсот.
Типу, типу, треба бажання.
Більш-менш реально. Та, уявляєте, ніби відбулось вже.
Зараз, хвилиночку.
Та, уявляєте, що ніби вже відбулось воно. Зрозуміли як?
Так.
Та, і пишете. І заказуєте як по меню із е, меню життя. Зрозуміли? Як вам заказують страву, а ви заказуєте сьогодні у мене.
А ви дуже свідомі. Мені подобається ваша свідомість. Типу, я бачу, що ви та сама людина, яка бачить все, типу, поглиблено, а не так, як інші люди.
Дякую, дякую. Те, що... Дякую, дякую. Те, що вам подобається в мені, є в вас. Чули про таке?
Так, так, тому що, типу, я от розумію.
Так що ви теж дуже свідома.
Тому що, типу, люди, які цього не розуміють, цього не розуміють, а я вас розумію.
Та, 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 та. Ви відчуваєте, ви відчуваєте.
І мені дуже приємно зараз, мені дуже приємно зараз люди.
Дякую. Можна обійняти вас такою справою.
Звичайно, можна.
Ой. День, говорять, треба шість обійм для виживання, дванадцять для розвитку.
Треба сім, так во, по десять секунд.
Дякую, тата.
Так, отако.
По десять секунд, та, і від серця до серця.
До серця, до серця.
Та, та, та.
Ой, ти чуєш, ти собі хлопця знайшла ото? Та я...
Та, ото можете, все, все може бути, та.
<laughs> Я хо... В мене вже є, в мене є п'ятдесят одна тисяча доларів.
Дякую. Всесвіт вам посилає, у вас вже все є. Та, молодець.
Чиста шкіра в мене є.
Мол... О, богиня відкрилась, так.
Блядь, і в мене є прес.
І прес є.
Прес!
Отакий, як у мене.
А!
Га, давай, давай, yes! Браво, браво! Молодець. Круто. Дивіться, з таким станом, головне стан. Давайте мені п'ятірочку. З таким станом ви можете завжди притягнути навіть більше п'ятдесят. У мене дійсно друг, хто в цифрах працює, він, ну я вам сказав, за місяць, він за сім днів то зробив, щоб вас не лякати. Тому що у нього гарний стан.
А ким працює? Я що, що, що зробити?
Він а, мастер цифрової психології Сюцай.
А це можна, типу, мені таке?
Він навчає, навчає тому.
Це плата навчання.
То платне навчання, та, але можна безкоштовно щось повчитись, але захочете, і можна і коштовно повчитись. Але я допомагаю теж
А дивіться, а в чому полягає, типу, конкретна робота? Мені цікаво просто.
конкретно бачити людей по цифрах. Цифри, все, все, що ми бачимо, бачимо, все є, все є цифри.
Ребят, мені треба скоро.
Ви від народження прийшли в цей світ, ну, в определенну дату, в определенний час.
Так. Я так само думаю, я так само думаю.
Та, от не тільки думати, люди на тому вже великі гроші заробляють.
А знаєте чому? Типу, через те, що всі атоми між собою пов'язані. І навіть ті, що там за мільярди, мільярди світлових років планети, типу, це все впливає на нас.
Точно, то, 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 точно, то, точно. Мене аж мурашки зараз біжуть, бо ви в потоці говорите, то так і є.
Тому, да, тому що я розумію так, типу, і, і навіть, типу,
А ви спробуйте не розуміти, а відчувати більше. Коли ви будете ще більше відчувати, та, відчуваєте.
я відчуваю, я завжди відчуваю.
Ви, ви дуже...
Я, вибачте, що я перебиваю, я просто така думками.
Ні, все в порядку, ми спілкуємось. То ви дуже чутлива, і ви можете ту чутливість за гарні гроші продавати. Ну, в хорошому сенсі, зрозуміли?
А як це зробити? Як мені це монетизувати?
Я допоможу то вам зробити.
Я вам напишу.
Та. Бо я допомагаю зробити, усвідомити, хто я, та.
То я... Ви дуже свідомий, і мені дуже подобається ваш е, спосіб мислення і ваші конструктивні думки.
І швидше досягти. <clears throat> Дякую, дякую, дякую.
Типу, у вас дуже класна префронтальна кора і дуже класне мигдалеподібне тіло, яке відповідає якраз таки за те, що ви так спілкуєтесь.
Дякую, дякую. То так і є. Те, що ви бачите в мені, є в вас. Так що відкривайте то.
Блін, як мені, мені так приємно таке слухати.
Відкривайте, відкривайте, відкривайте. Та.
Дякую, Антон.
Дякую вам. Дякую, що вам дуже приємно.
Мені дуже приємно, мені, мені, мені мега приємно.
Та.
Я, я, я чесно, я, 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 я щиро.
Дякую. Та, дивіться, ту приємність збираєте і сьогодні пишете в той приємному стані ваше бажання. Зрозуміло? Даєте всю енергію туди, в здійснення двох бажань.
Ви енергетичний заряд.
Та.
Ви, ви безпровідна зарядка енергетична.
Та, та, дякую, дякую.
Ну, мені казали сьогодні, що я не, мене спиталися, чи я енергетичний вампір. Я кажу, ні, я, я безпровідна енергетична зарядка, бо, е, до речі, коли я проходжу...
Та, точно, точно, точно. Та. Та, коли, коли, вибачте, переб'ю, коли людина бажає, говорить, що вона, що хтось її, що хтось її енергетично вампирить, знаєте, хто вампирить?
Хвилиночку.
Вона вампирить.
Так що точно, точно.
Бо вона це відчуває, типу, вона просто говорить, типу, що нормальні люди.
Я відчуваю заряд. Все, у нас зараз іде обмін така. Вона, ото є, ото є тантра, я вам скажу, така, знаєте, собі, енергетична.
Дивіться, ви можете йти в аптеку, я ще з ним трошки поговорю.
Я питала.
Ні, ні, все, я вже буду бі-
Нема.
Я, секундочку, я ж хочу з вами трошки поговорити.
бігти, подружки ваші вже хочуть. Ні, вже- вже треба бігти.
Е, де- десять секунд, чекай, бляха, я забула, що хотіла сказати.
десять секунд, давайте укладаємось, та. Нічого, нічого, відчуваєте.
О, диві- а, я просто хотіла сказати, типу, що я відчуваю то так, що е, з, е, я працюю в ресторані, і така ситуація, що з яким настроєм прийду я, з таким настроєм будуть всі.
Та-та-та. Точно. Тому ви, ви, ви в курсі, ви в курсі, що то, та, ви в курсі, що то дорого коштує?
Тому що, типу, я, я, я це, Алінка, правда? Я, якщо я грустна... Серйозно?
То дуже дорого
Да, в натурі.
Як, як мене тут звати?
коштує, та, в натурі. Я вам допоможу, дивіться, я допомагаю то зробити.
<laughs> Я поможу, поможу. Я чувствую мир.
Я хочу, я хочу бути як ви.
Я чувствую людей.
Я допоможу вам то зробити, серйозно,
Сергій, добре.
Я людей.
і ро- розкривати більше, та.
А можна на ти? Сергій, ти, е, ти дуже класний чувак і...
Все, сьогодні ж пишіть у подруги, візьміть контакти, мені напишете, добре?
Звичайно, так, дуже дякую. А ви, ви це якийсь тікток зня...
Все, і вам на всяк, на вс- та, звісно, та, подивитесь себе, ви теж
викласти?
Тільки мене в, в
Але ви, але
вас не викладаю.
це.
викласти, мене, мене можете викласти.
Не надо.
Вас, вам все можна, та, ви молодець, будьте медійна і розкривайте свою медійність.
Серйозно? Щастя не знаю слова завтра, живити до завтра.
Та,
Я, я, я в
Все,
тут та зараз,
моменті. І
дякую велике, дякую
в
це, і, і цей
велике.
моменті.
момент, оці, оцей останній момент, навіть зараз цей момент конкретний, він зробив мене щасливішою за весь день. Типу, я дуже вам дякую.
Дякую, дякую.
У мене сьогодні дуже хороший день завдяки вам. Ви дуже класний.
Дякую, дякую.
Я вас ще раз обійму.
То завж... то, дякую. То завдяки, все, все завдяки вам, тому що ви така. Те, що, то, що є в вас, ви притягуєте в своє життя.
Я така, мені все мона. І ви теж притягуєте, ви, ви дуже притягаєте.
Вам все мамона. Дякую.
Бажаю вам ще штудрюнути.
Дякую, хай щастить.